Україні, яка щодня відбивається від ворожої навали, може бути не все так мирно у владних кабінетах. Ймовірно, керівник Офісу президента Андрій Єрмак оголосив війну урядовцям Михайлу Федорову та Денису Шмигалю. Про таке пише на своїй сторінці в соцмережах політолог Володимир Цибулько. На його думку, поточний стан стосунків можна порівняти з офіційним оголошенням війни. Мета – прибрати з політичної арени двох конкурентів з прямим доступом до президента. Втім, за інформацією політолога, очільник Мінцифри Федоров готує удар у відповідь. Він нібито вже передав пакет матеріалів щодо Андрея, Андрія Єрмака представникам Ф Б Р, співробітникам посольства С Ш А в Україні та кільком впливовим конгресменам. Ці матеріали, як пише Цибулько, містять документи, які розкривають масштабні корупційні схеми Єрмака, зокрема в сфері оборонних закупівель та нецільового використання міжнародної допомоги. Що ж до колишнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, то за інформацією політолога Цибулька, нині існує вказівка шукати будь-які недоліки в роботі нинішнього міністра оборони. Експерт прогнозує, якщо таких не знайдеться, їх створять у закупівлях, якості поставленого обладнання, матеріалах або логістиці.